Раз всіх вітаю. Мене звати Юля. У нас сьогодні така тема дуже-дуже багатогранна. Вона і про особисте, і про професійне трішки теж, адже ми всі розуміємо, що є сфера гостинності. Але ми підемо трошки в витоки, і сьогодні разом з Олександрою Костенко ми будемо цю тему розкривати з різних боків. Тому, власне, що ж таке гостинність і чому ми говоримо, що це феномен наш, феномен українців. Є така, є такий гарний вислів, він мені дуже сподобався, що будь гостинним, можливо, ти приймаєш ангела в своєму домі, навіть не знаючи про це. Знаєте, в українців є така приказка, дуже схожа. Вона звучить так: гість в дім, Бог з ним. Тобто сакральне розуміння, що коли приходить до нас людина інша, вона несе частинку Бога, і коли ми її приймаємо, ми приймаємо цю частинку Бога в себе, в собі, і, і таким чином, знаєте, робимо щось класне, щось корисне, щось цінне. Навіть під словом гостинність бачимо дещо глибше зазвичай. Тобто це не просто як вічливий жест, це не просто практичність, так, це не просто щедрий стіл. Зазвичай ми розуміємо дещо глибше в цьому слові, і це говориться про душевність, про теплоту, про бажання ділитися частинкою себе. Тобто от усвідомте ще глибше цей момент, що коли ми впускаємо до когось, когось до себе в свій дім, це означає, що нам є що дати. Це нам не тільки на матеріальному рівні, а й на рівні такому більш душевному. Феномен гостинності, він допомагає людині відчути себе важливою, відчути себе частинкою чогось більшого, більшої якоїсь екосистеми, відчути, що ти корисний, що ти важливий. <clears throat> І це дає ось це внутрішнє наповнення, яке, власне, люди шукають. Образ такої панянки багатої дев'ятнадцятого століття, і саме якщо ми говоримо про цей час, то жінки, освічені пані, письменниці, акторки, так, поетеси, вони саме через гостинність могли створити простір, де люди розвивались. Тобто йдеться не про практичну сторону, а саме про ту більше творчу, креативну.
А продовжу я словами ще одного з наших князів, а саме Володимира Мономаха, частину його повчання.
Так, так.
Куди ж підете і де зупинитесь, напоїте і нагодуйте жебрака. Найбільше шануйте гостя, звідки б до вас не прийшов, чи простолюдин, чи знатний, чи посол. Якщо не можете вшанувати його подарунком, то їжею та питтям, бо вони, проходячи, прославлять людину по всіх землях, або добрих, або злих. В селах Довго хати навіть не закривалися на замок. Тобто всі знали один одного і, подорожуючи, в принципі, спочатку спілкувався з людьми біля криниці або ж біля вітряка, з місцевими, і вже з місцевими він міг завітати до кого-небудь в хату. А в хату зазвичай просто так не запрошували, але якщо запрошували, то це завжди було вітання з хлібом і сіллю. Я більш ніж переконана, що багато хто з вас досі притримується такого правила, що коли ти йдеш на гостину вперше в чиюсь оселю, треба принести хлібину з собою або що-небудь випечене. Так само, якщо ми йдемо до хати, де народилася дитина, треба принести з собою хлібину. І воно вже закладено на підсвідомості, ми не відслідковуємо, ми просто знаємо від батьків, бабусь, дідусів, що так треба. Дійсно, це була ознака, і, наприклад, якщо гість не мав своєї хлібини з собою, то господар міг винести свою хлібину, дати гостю, гость замотував в хустину і вже замотану хлібину в хустину знову подавав господареві як вітання цьому домові. І вже господар приймав хліб і клав на стіл. Хліб був святим і його не брали, намагалися не брати голими руками, тому в українському строї завжди у господині був вишитий фартух. Це могла бути частина рушника, да, там, от, якщо десь порвався, або вишивали як частиночку. І тобто от він символізує оцей от рушник, на який господиня будь-якої миті, а, піднявши фартух, вона брала на фартух, як на рушник, цю хлібину і могла вітати гостя. Виникає такий образ, що от українці готові, відкриті а, до гостей, і таке враження, що от ми гостювали постійно.
Мгм.
Насправді ні.
Та є такий, є такий стереотип, що ми ко-, ну, кожному відкриємо все таке є.
А, да. А, я наведу декілька прикладів щодо цього. А, той добрий гість, що мало їсть, гарні гості та не впору, а, два рази гостям рад, раз що приїхали, а раз що від'їхали, де часто гостина, там голод недалеко, і, мабуть, о, Бог дав свято, а чорт гостей. А, вітали, але сідати не просили. А, гість першого дня золото, другого срібло, а третього мідь, додому їдь.
А, де тебе не просять, хай там тебе чорти не носять. Ну і, мабуть, одне з моїх два улюблених: незвані гості гризуть кості. Ну, це більше стосується селян, тому що е, наступне якраз е, добре пояснить нам: іди в гості сміло, як не жде дома діло. А зважаючи на цикл життя селян, то діло було більш ніж, і е, всі чудово розуміли, що за традицією, якщо ти ідеш в гості, а йшло в гості все ж таки на свята, це здебільшого храмові свята, та ж Масляна, Великдень та інші. Але всі розуміли, що якщо ти йдеш в гості, навіть з подарунком, навіть ти недовго там знаходишся, але в гості ходить треба і до себе водить. Місто, місто мало дві форми. З одного боку, у нас місто повне дворян. А я нагадаю, що більшість дворян – це колишні козацькі старшини, яким Росія, щоб трошечки їх стишити, понадавала дворянських звань. Але, тим не менш, поруч з такою багатою дворянською культурою, яка влаштовує звані вечори, яка збирає до себе вершки культури, як це нам чудово показує Тарас Григорович своїм прикладом, та й не тільки він, у нас існують прості міщани. І от їх гостинність не дуже сильно відрізнялася від сільської, вона була дуже подібна, але що відбувається з міщанами? Вони починається така певна трансформація, тому що протягом дев'ятнадцятого століття змінюється динаміка відвідання. Якщо на початку дев'ятнадцятого століття заможний громадянин міста відвідував гостей в середньому один раз на два тижні і не рідше приймав у себе, то далі це було щотижня. Ми згадаємо двох відомих діячів нашої культури, того ж, знову ж таки, Тараса Григоровича, який, мешкаючи в садибі на Козиному болоті, як згадували його друзі, шалено любив ставити самовар і е, самостійно заварювати для своїх гостей чай. І е, так само практично менш гостинно, але тим не менше з чаєм і самоваром поводився Олександр Конисько, який мешкав е, на нинішньому бульварі Шевченка, трошечки недалеко від е, е, кас залізничних, які колись там були, готелю «Експрес» нинішнього. А от так, щоб більш-менш централізовано, то Лавра, мабуть, одна з найперших, яка відкриває на своїй території готель.
Відкриває вона його з тим, що має двісті окремих номерів і двадцять загальних кімнат. Тобто поняття цієї загальної кімнати хостельного типу вже тоді у нас з'являється. Більш того, більш того, у них подається харчування. І навіть була окрема посада чернець-гостинник, в обов'язки якого входило поселити, нагодувати, напоїти всякого мандрівника. Але окрім е, лаври, окрім відвідин святих міст, ми знаємо, що є приказка «Язик до Києва доведе, а в Києві заблудить». А у нас з'являються, дякую, Юля, дохідні будинки, де здавалися квартири в найм. І це разом з будівельним бумом нашого міста призводить до такого великого-великого розвитку. І у нас досі, мабуть, найкраща частина нашого міста, найкрасивіша, як я називаю її, симфонія в камені, це якраз оці от прибуткові будинки, де можна було зняти номери собі, зняти собі кімнату, квартиру тощо.
Будемо на зв'язочку тоді, будемо ще зустрічатися. У нас час від часу такі ефіри є і з Олександрою, і взагалі різні теми піднімаємо. Наразі у нас буде багато зустрічей, присвячено темі культури з її різних боків, з її різних граней. І ось культуру гостинності сьогодні ми побачили з різного, з різних граней теж, і кожен для себе вирішує так, як він її хоче далі примножити. Ой, дякую.
Дякуємо.
Все, тоді
До нових зустрічей.
Дуже дякую.
<laughs>
Дякую вам.
всім па-па.
Дякую.
До побачення. До побачення.
До побачення.
Па-па.